Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Avers. І от від справ історичних переходимо до справ музичних. Далі у нас традиційно в нашому ефірі чергує учасник нашого музичного конкурсу «Співай за мрію». І ми з величезною приємністю представляємо учасника під номером п'ятдесят два. Це Тетяна Глушко і її мама Оксана.
Доброго ранку вам в нашій
Доброго ранку.
Доброго ранку.
студії. Ми дуже раді, що ви до нас завітали сьогодні з таким гарним настроєм, з такими гарними піснями. Як ви сьогодні до нас добралися?
Добре.
Добре?
Без пригод.
Без пригод.
Так.
Це, це вже добре. А звідки ти до нас приїхала?
З села Сирники.
Угу.
Угу.
А де воно знаходиться?
В Княгининівській громаді.
Дуже, дуже, дуже смачна назва «Сирники» зранку.
Дуже смачне у нас село.
У вас в селі, мабуть, усі знають дуже багато рецептів сирників.
Звичайно. Так.
А, а чому, власне, так назвали сирники?
Ну, такої точної історії немає назви села, на жаль.
Угу.
А ми творимо вже е, свою історію.
Угу.
І було того року встановлено рекорд по випіканню сирника.
Угу.
Власне, чому я і запитала.
Так.
А, а, е,
А також ви брали участь у проєкті одному і теж пригощали усіх сирниками.
Так, звичайно. Так.
Тож один ексклюзивний рецепт для доброго ранку – сирників.
А це секрет.
а,
Жодна наша господиня з села, на жаль, рецептів не роздає.
Не розказують своїх рецептів?
Ні.
<laughs> Але сир туди треба додавати.
Тільки обов'язково. Тільки запрошують їх куштувати. <laughs> Так що приїдете в гості і скуштуємо.
Дякуємо.
обов'язково. У нас є вже е, перший додзвонювач сьогодні. А, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми вас погано чуємо. Будь ласка, відійдіть від екрану телевізора, щоб нам краще було вас чути.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Це телефонує дідусь цієї маленької красуні, яка сьогодні в студії.
Угу.
І вся наша родина підтримуємо тебе, Танюшко, підтримуємо тебе всьому, цілуємо тебе. І не важно, як ти, чи, як ти закінчиш цей конкурс, не важно, чи ти будеш, цей, будеш переможницею. Головне, що ти є вже учасниця цього конкурсу. Головне, що в тебе є бажання співати. До речі, наша Танюшка співати, танцювати і ходити почала майже одночасно.
Угу.
Ми вас, Танюшка, ми тебе цілуємо і підтримуємо. Чекаємо твого виступу з нетерпінням. Хвилюємося за тебе. Удачі тобі!
Помахай ручкою.
Дякую.
Дякуємо вам за дзвіночок.
Дякуємо, дякуємо.
Е, така,
Друзі, ви можете долучатися до нашої бесіди. Номер нуль вісімсот двадцять один двадцять сімдесят. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів і з стаціонарних телефонів.
ось така гарна підтримка від найрідніших. А як ти гадаєш, дідусь каже, що неважливо, чи ти е, переможеш у конкурсі, чи ні, як закінчиться для тебе цей конкурс, а для тебе особисто?
Ну, я теж так вважаю, бо я просто приїхала е, за своєю мрією,
А яка твоя мрія?
щоб мене показали по телебаченню.
Угу.
О, мрії здійснюються.
Мрія проста.
<laughs> Я гадаю, що в тебе ще буде дуже багато мрій, і хай не теж е, всі збуваються.
Дякуємо.
А ким ти хочеш стати?
Парикмахером і
Парикмахером.
Угу.
Перукарем.
співачкою.
Але у тебе стільки дуже багато різних захоплень, е, і, і тут раптом перукар. <laughs> Чому так?
Ну, е, подобається ляльок заплітати.
Угу.
Тільки заплітати чи ще й стригти і фарбувати? Було таке?
Ну, деколи ляль... ляльок стригла.
<laughs> Вона...
Наскільки коротко стригла? На лисо стригла?
Ні.
Ні.
Значить, в тебе ще немає такого великого <laughs> досвіду.
Бачите, все спробувала. Танцювати вже пробувала, співати пробувала, е, драматичний гурток пробувала, а от перукарем ще не була.
Угу. От, до речі, про драматичний гурток, от зараз ми поговоримо, але трішки пізніше у нас є ще один
Це ж цікаво.
Угу.
е, дзвіночок. Добрий ранок. А.
Добрий ранок, ми вас чуємо.
Добрий? Добрий ранок.
Хто до нас телефонує?
То, то бабуся Тані нашої. Хочу привітати її. Танюшка, ти молодчинка, тримайся, ми в тебе віримо.
Дякуємо.
Дякую.
Помахай ручку.
Можеш помахати. Ага.
Все, все добренько, успіхів.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам за дзвінок і за таку гарну підтримку. Дуже активні у тебе твоя група підтримки, дуже активні.
Група підтримки.
Ти, мабуть, усіх попередила, що ти сьогодні їдеш до Луцька і тебе будуть показувати.
Ти уявляєш, от ти і, і тебе і по телевізору показують, і до тебе дзвонять.
Молодець, так і треба.
От, інші діти про це тільки, тільки мріють.
Інші, може, ще сплять навіть.
<laughs> Так. А от мама казала, що ти в театральній студії, в драматичній студії брала участь.
А я тобі скажу, що е, Діма е, в нас актор Волинського драматичного театру.
Так.
А...
Так що ти можеш у нього заручитися дружбою і підтримкою. Можливо, ти ще передумаєш стати перукарем, він ще й режисером.
Так.
Ми, ми обоє з Дімою здружимось.
Ага. Так, у нас є скайп, дзвіночок по скайпу, <laughs> далі продовжимо.
Угу. Продовжимо далі.
Добре. От не, дай, не дадуть поговорити, розумієте?
На улюблену тему.
Добрий ранок.
Це дуже добре, що телефонують. О, яка гарна група підтримки.
О!
Доброго ранку.
Так. Ми хочемо підтримати свою ученицю е, третього Б класу Княгининівського ен ве ка Глушко Тетяну. Вона в нас дуже хороша дівчинка, талановита, працьовита, найкраща. І сьогодні прийшли дітки в її підтримку. Ми хочемо, щоб вона перемогла е, в, в цьому конкурсу, через те, що вона, я думаю, заслуговує це все. От, ми всі вболіваємо за неї. В нас Танюша
Соловейко,
не сідає батарейка, і танцює, і співає, бо від Бога має.
і танцює, і співає, бо від Бога талант має.
Ще у школі гарно вчиться, бо в матусі помічниця.
Вона вчиться, помічниця.
Вболіваємо.
Боліває за Танюшу, має щиру й добру душу.
Тетянка, ми за тебе.
Тільки всіх не видно.
Дай Боже, щоб вона перемогла, а ми, ми тільки радіємо і пишаємось нею.
Помахай їм. Кажи, дякую, мені дуже приємно.
Дякую, мені дуже приємно.
І нам приємно, що ти в нас така талановита.
Ви, ви такі молодці. Як вчительку звати?
Наталя Ігорівна.
Наталя Ігорівна, ви така молодець. Вам просто браво!
Дякую.
Ви організували скайп-зв'язок. Ми знаємо, що дуже важко було його налагодити. Кілька спроб було, і дітки ваші теж молодці.
Да.
Помахайте мамі і татові в екран. Вони вас теж бачать по скайпу. Помахайте. <laughs> Ви теж дуже чудові. Ви тільки що розхвалили свою подружку, але насправді ви дуже чудові друзі.
Дякуємо, дякуємо. Танюшка, ми за тебе.
Дякую.
Молодці. Це твої друзі?
Да.
А хто там був?
Настя, Богдан і Таня.
Угу.
М-м, бачиш, які вони. Мабуть, ще в школі уроки не розпочалися, правда? А вони так рано прийшли.
Так ще, мабуть, трішки там було ззаду, де камера не захопила.
У нас сьогодні, ви знаєте, відчуваю себе в передачі десь депутат на часі чи як.
Так, до тебе сьогодні телефонують як до депутатів. Є ще один дзвіночок. Добрий ранок. Алло.
Алло, так, так, слухаю вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Це ми вас слухаємо.
Ми вас слухаємо і хочемо почути, чому ж до нас телефонуєте сюди.
Ми до вас телефонуємо, тому що там виступає наша похресниця Глушко Тетянка. Ми за неї дуже-дуже переживаємо, бажаємо їй успіху, удачі і перемоги.
Угу.
Дякую.
Все, Танюшка, тримайся, ми тебе любимо.
А ми побачимо, як ви будете голосувати на сторінці «Співай за мрію». <laughs> Отож підтримуйте на сторінці «Співай за мрію» під номером п'ятдесят два. <laughs> Можете вже налаштовувати свої мобільні телефони, вже скоро з'явиться ролик із е, піснею, яку виконує Танюшка. Так? На тебе всі говорять Танюшка. Тетянка, Танюшка, так?
Танюшка.
Як? Танюшка.
Танюш.
А приємно, що стільки людей дзвонить? Це вони могли б сьогодні ще спати от, в цей час.
Приємно.
Приємно. Ясно.
Мабуть, тебе всі люблять. <laughs> Така маленька зірочка.
Ну так от, все-таки повернемося все-таки до театральної студії. А так, що ти там грала?
До того, що болить.
От.
Е, Ми, г- я грала роль Юлі ви- е, і називалася вистава е, про дружбу,
Чи кого грала?
Щедрість.
про щедрість.
Про щедрість.
Угу. А Юлія, це був позитивний герой чи негативний?
Негативне.
Позитивний.
Угу.
Угу.
Тобто ти була доброю і щедрою, так була?
Так.
Так, ну, в нас негативні ще не виходять ролі.
Угу. <laughs> Так.
<laughs> Це було позитивно. Ми брали участь з Наталією Журавльовою в ляльковому театрі в її проєкті і ставили там виставу «Щедрість».
Угу. Угу. У нас є ще один дзвіночок. От не дадуть поговорити про театр.
Угу.
А які?
<laughs> Добрий ранок.
Це добре, нехай телефонують, ми багато дізнаємося про нашу учасницю.
Добрий,
Добрий ранок.
добрий ранок.
Добрий ранок. Хто телефонує?
Добрий ранок. Телефонує односельчанка.
Угу.
Хочу підтримати Тетянку.
А назвіться, бо ми бачимо, що вас не можуть пізнати по голосу.
Вона дуже...
Хто ви є?
Остапюк Лена.
Угу. А ви знаєте якийсь оригінальний рецепт сирників?
Бо, на...
Це, до речі, наша сирна королева телефонує.
Це сирна королева дзвонить. Ага.
бо нам тут не хотіли казати рецепт сирника.
Так, сказали, що навіть під тортурами не видадуть рецепт.
Так, це секрет мій.
Тільки відійдіть від телевізора, будь ласка, бо ми не почуємо і не запишемо.
Так, так, так. Так, від, відійшла, відійшла.
Добре.
Ага.
Відійшла. Я хочу підтримати Тетянку, вона дуже талановита, молодець, вона з самого дитинства е, танцює, співає. Вона в всіх конкурсах бере участь, вона молодець.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Але які люди в сирниках хитрі.
Угу.
<laughs>
Про сирники тільки розказують.
Тільки розказують.
Ми гостинні, ми завжди всіх запрошуємо в гості.
А рецепта нема?
Так скуштувати ж приємніше, ніж просто записати і не, не зробити.
Ні, ми зробимо обов'язково, ми все записуємо, все робимо, чесно. Оце, це
Добре.
Дякуємо вам за дзвінок.
вперше у нас такі жадібні гості.
Ні, гості в нас чудові. Я так гадаю, поза ефіром нам розкажуть, поділяться рецептом. Не для всіх.
Угу. Ну так, як це не для...
Дякуємо вам за дзвіночок, сирна королева.
Дякуємо.
Дякуємо за підтримку. А ти взагалі любиш сирниками смакувати? Сирники, сирники, мені здається, в
Так.
Угу.
сирниках усі їдять щодень сирники.
Це улюблена страва. Одна з улюблених.
Ти, напевно, на сирники вже дивитись не можеш. Ні?
Можу.
Можеш. <laughs> А їсти вже не хочеться. Дивитись ще можеш, їсти вже не хочеться.
Ну, після рекорду так собі було. Дивитися не могли.
Так, а що ж там за рекорд був? Це...
Ну, усі долучилися, уся громада долучилася до випікання сирників.
Угу. Угу.
І на ставку у Руслана в нас таке є місце, дуже привабливе.
Угу.
Організували великі столи довгі, накрили.
Угу.
І кожна сім'я, кожна родина, школи, садочки приносили на великих розносах ті сирники.
Угу.
Тоді рахували, яка кількість. Я, на жаль, не пам'ятаю. Ну, багато, дуже багато.
<laughs> Я уявляю, борщ, борщ з сирників, сирники запечені, заварені, там, салати з сирників.
Більше трьох тисяч. З борщем.
<laughs> І потім компоти з сирників.
Але все ж таки гарна назва села і так.
Ну, ні, я скільки проїжджаю, то завжди хочеться заїхати і запитати, чи дійсно, ну, от, село має стосунок до сирників.
Дійсно, Діма.
Виявляється, все, все дуже просто.
І смачна зупинка у нас є.
Смачна зупинка.
Обов'язково потрібно заїхати і зробити фото.
О, добре. Прекрасно.
Заїдемо. Там ексклюзивна зупинка.
У нас є ще один дзвіночок. Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий.
Добрий ранок.
Е, До вас телефонує Омельченко Олена.
А звідки ви теж сирників?
Ой, да, село Сирники.
Можливо, хоч ви нам якийсь рецепт дасте.
Сирників.
Сирників.
Це теж господиня.
З- Звичайно, так як я приймала участь у як- в ти- в тих сирниках, які ми готували.
Угу.
Нарешті.
Нарешті. Бо сказали, що ніхто з односельчан ваших не поділиться в прямому ефірі рецептом. Бо це таємниця.
Нам тут підказують, що ви там знана господиня.
Оленко, ділись.
Звичайно, туди ходить сир.
Угу.
Скільки? П'ять кілограм?
Ой, ну, ну яка у вас сім'я, я ж не знаю.
Там барсик чотири кілограми з'їсть.
Ну, пів кілограма буде достатньо, я думаю.
Угу.
Ну, якщо пів кілограма сиру, то стакан цукру, можна дати з чотири-п'ять яєць,
Угу.
Е, Манки трошки, ванільний цукор.
Угу. Угу.
Ну, якщо ви любите з родзинками, там з курагою, то за смаком можете додати.
Тіма, записуйте.
Угу.
Так, Діма
І перед
Я, я...
записує, а я хочу запитати, чи ви не пропустили в рецепті борошно або крохмаль?
Крох... е, Ні, я вам сказала манку.
Ага, ваші сирники на манці.
Манку, манку.
Так.
Ну, мої так.
Угу.
Угу.
І перед тим, як їх смажити, то теж тро... треба манку обкачати.
Ага.
І смачного.
Записуй, Діма.
Угу.
Ми, ми вам дуже дякуємо за рецепт, але давайте перейдемо, власне, чому
Так.
Да, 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 да.
ви зателефонували.
Тетянко, ми тебе дуже любимо, підтримуємо, ти молодчинка. А Саня стісняється говорити і передає тобі свої вітання і каже, що тебе любить.
А, дякуємо. <laughs> Саня соромиться.
Соромиться, так, так.
Такий повітряний поцілунок Сані.
Все, Танька, тримайся. Все.
Дякуємо.
Давай. О, це для
О,
Помахай Сані.
Сані.
так, це для Сані.
Це, це для Сані. Ближче покажи ще раз.
Покажи ще раз.
Оце.
О.
Для Сані.
Так, ну що, в принципі, ну, це найголовніше, що рецепт вже отримали.
Поговорити не змогли.
О, і до хорошої страви ще й хорошу пісню хочеться.
Зараз буде пісня. Пісня буде весела, гарна українська пісня
Веселі чобітки.
у виконанні Тетянки номер п'ятдесят два.
Так.
Отож,
Отож, Тетяна Глушко.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Чобітки веселі в мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочу й танцювати, чобіточки тупотять, хочу й танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок я пішла, глечика розбила, у таночок я пішла, глечика розбила. Ух! Опака я у неділю танцювати щилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась. Ви не смійтеся, дівчата, чи ж я винувата, що веселі отакі маю чоботята, що веселі отакі маю чоботята. Ух!
Чобітки веселі в мене, як піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Ось така я господиня, подивіться, люди, сюди-туди повернусь, і добро вам буде, сюди-туди повернусь, і добро вам буде. У-у-у!
Така весела, чудова пісня у гарному виконанні Тетянки Глушко, номер п'ятдесят два. Отож, заходьте на сторінку «Співай за мрію» і обов'язково віддайте свій голос за таку маленьку, гарну учасницю. Ми теж тебе підтримуємо. Особисто я за тебе проголосую обов'язково.
Ну, і я теж.
І я ще бачу, що для тебе, за тебе проголосує усе село Сирники, а можливо і Княгининівська О Т Г.
Звичайно.
Правда? <laughs> Бо я бачу, що тебе там люблять. Не тільки сирники люблять <laughs> випікати, а тебе люблять дуже.
Але й тебе.
А ми ще знаємо, що ще одна людина готувалася, щоб тебе підтримати. І навіть для цього записала відео. Знаєш хто? Знаєш. Ти вже впізнав?
Вчителька англійської мови.
Вчителька англійської мови.
Вчитель, а як її звати?
Галина Юріївна.
Галина Юріївна. Так? Галина Юріївна. Давай послухаємо, що вона тобі хоче побажати.
Для того, щоб тебе підбадьорити і висловити тобі слова підтримки.
Угу.
Ага. Щось у нас...
От.
Але дуже приємно, що ми бачимо, що вона е, задзвонила для того, щоб тебе підтримати і висловити слова підтримки. І там ще велике побажання. Ну, на жаль, обірвався.
Це у нас англійська студія при нашому клубі діє і викладач Step by Step.
Угу.
Така потужна студія, я би сказала би.
Угу. А ти можеш подякувати англійською? Галині Юріївні?
Thank you.
<laughs> Very much. Кажи.
Thank you very much.
My dear teacher.
Teacher.
Це десь з тих текстів, що ми вчили на пам'ять.
Так. А London is capital чого?
Ще не кепітал, мабуть, ще рано. Чи вже вчили? Не вчили.
Не вчили, ага.
Це клас десь так восьмий.
Capital, третій, третій клас, Capital.
<laughs> Так.
My name.
Ну, мене, не знаю, я вчив іспанську.
Можна сказати, я ще вас люблю дуже, вчителька.
I love you.
Галина Юрівна.
Teach. Галина Юріївна.
Теж поцілуночок.
Угу.
Поцілунок я
О,
Такі ан-
помахаю.
їй дуже приємно.
англійські такі.
Дякуємо вам теж за таке гарне відеозвернення. І ще ми знаємо, що у вас шість сім'ї співає не тільки Тетянка.
А хто ще співає?
Так, мама.
Співає ще мама.
Ми співаємо двоє.
Угу.
А нам можете щось наспівати? Коротеньке.
Отак от акапельно.
Опа.
Опа!
О! А оце вам за те, що сирник. Не хотіли поділитися рецептом.
А мамина доля сіяти любов дітям
Сіяти любов дітям у рідному домі, домі, а татова доля берегти добро у серцях сина і доні.
зберегти добро. Оце таке свіженьке. Ми готуємось зараз на проєкт свої.
Здорово.
А це ви, мабуть, почали співати набагато раніше.
Так. Набагато раніше, Тетянка тут ще маленька. Це ми брали участь в конкурсі «Співає родина».
Угу.
Угу.
Ну, у вас родина співає так дуже класно.
Ну, мами просто колектив «Барви». Вітальний такий, <laughs>
Ага.
Угу.
своєрідний. Ми виступаємо з вітальними програмами по різних заходах.
Угу.
Ну і, звичайно, на своїх концертах теж.
Угу.
Угу.
Прекрасно.
Ой, які чудові люди в нас сьогодні в гостях у студії, правда?
Так.
І я так гадаю, якби ми ще спілкувалися б отак не п'ятнадцять-двадцять хвилин, а ось так хоча б годинку двадцять, ми дізналися б дуже багато усього про вас цікавого, для себе теж корисного, але, на жаль, час ефіру спливає.
Так. Ну, ми вас запрошуємо до себе в сирники, а вам хочеться побажати всього доброго і миру, звичайно, в першу чергу миру нашій Україні. І подякувати вашому телеканалу за чудовий проєкт, справді. Тому що саме такі дітки, які, можливо, не мають великої можливості брати участь у таких великих перспективних конкурсах, вони можуть прийти до вас і отак просто поспівати, на пам'ять залишиться відео. І я вважаю теж, ну, не головне перемога. Перемога уже, що вона тут. Головне участь.
Угу.
А ця перемога – це все ж таки бажання батьків.
Прекрасно.
Ті, хто не може вдома піднятися з дивану, сидять, спостерігають за вами ось тут.
Звичайно, але стимульнула вона. Вона попросила: мама, ну давай.
Угу.
Ну давай.
Угу.
Отак, не сидіть на диванах, теж приходьте сюди до нас, зробіть подарунок собі, своїй дитині, своїй родині, <laughs> для свого села,
Так, так.
Так, отже, співайте і співайте за мрію.
<laughs> зрештою.